Звернення депутатів Бучанської міської ради. Будь ласка, Василь Павлович Онуфрюк, доповідач.
Шановні колеги, в порядку денному питання, яке озвучив міський голова, звернення групи депутатів політичних партій. Я його коротенько зачитаю. Ми, депутати Бучанської міської ради шостого скликання від політичних партій Бучанська міська політична партія «Рідне місто», Бучанська міська партійна організація політичної партії «Сильна Україна», Бучанська міська партійна організація Народної партії, Бучанська міська партійна організація «Батьківщина», Бучанська міська партійна організація Християнсько-демократичний союз. Звертаємося до вас з клопотанням про зупинення дії рішень двадцять третьої сесії шостого скликання, яка відбулася двадцять дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року наступним громадянам в розділі про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, а саме Ніколайчук Любов Миколаївна, земельна ділянка по провулку Толстого один Г, площа тисяча квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих, господарських будівель і споруд. Шкруть Лідії Андріївни про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тисяча квадратних метрів по вулиці Пролетарська, вісімнадцять К для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Семенюк Олені Володимирівні про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тисяча квадратних метрів по вулиці Пролетарська, шістнадцять Ж для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих буд-, господарських будівель і споруд. В зв'язку з відсутністю повноти вивчення містобудівної ситуації по розташуванню даних земельних ділянок та недостатнім і неповним вивченням даного питання при підготовці до розгляду на сесії міської ради. Розраховуємо на ваше розуміння та зобов'язуємося в подальшому при розгляді таких питань всебічно вивчати та виважено підходити при прийнятті рішень. Від політичних партій Бучанської міської політичної партії «Рідне місто» Косенко Віталій Вікторович, Бучанська міська політична організація політичної партії «Сильна Україна» Гайдай Олег Олександрович, Бучанська міська партійна організація Християнсько-демократичний союз Архіпенко Світлана Павлівна, Бучанська міська партійна організація Народної партії Таможній Олександр Васильович, Бучанська міська партійна організація «Батьківщина» Квашук Олег Яковлевич.
І в даному випадку, в кінцевому результаті, депутати Бучанської міської ради, які е, в першу чергу, я думаю, поважають себе і виборців, внесли питання на розгляд ради про відміну цих рішень. Прикро мені констатувати, що з числа депутатів Бучанської міської ради є прізвища, де депутати Бучанської міської ради, які повинні б, казалось би, в першу чергу виконувати і рішення ради, і взяті на себе зобов'язання, їх порушують. Навпаки, навіть ще і не з'являються на пленарні засідання сесії, як в даному випадку. Є і інші питання, пов'язані із тим, що люди беруть на себе зобов'язання, фактично, я скажу, викручують через політичні партії і фракції депутатів, принижуючи честь і гідність цих депутатів. Якщо це вам не сприймається, будь ласка, проковтуйте. Мені, як міському голові, ці речі неприємні, що відбуваються в Бучанській міській раді. Я вважаю, що по кожному з цих питань ми повинні обговорити і прийняти відповідні рішення. Які рішення будемо приймати, це вже залежатиме виключно від вас. Я просив би висловитися з цих е, думок голів фракцій і бажаючих е, взагалі долучитися до цієї розмови і дискусії. Немає заперечень, шановні колеги? Будь ласка. Я думаю, е- перші, хто мають висловити свою думку, це ті, хто звернулися. Хто у нас в порядку черговості, Василь Павлович? Бучанська міська політична організація, якщо є бажання, звісно.
Які, які питання?
Е- Рідне місто, Стаценко Віталій Вікторович.
Я думаю, не перший раз і дуже добре розуміють, розказувати нічого не потрібно, пояснювати. Я думаю, що якщо є у когось хтось щось не розуміє, я буду здивований. Все вроді би ясно і понятно. Домовлялися, домовля... брали зобов'язання, домовлялися. Виконуються, значить, всі виконують, не виконуються, значить, не виконуються. Я думаю, що всім все зрозуміло і всім понятно. У мене все.
Все у вас. Е- Гайдар Олег Олександрович, будь ласка.
Олександр. Ну, думаю, колега мій зрозуміло сказав, і є звернення, відповідно, треба ставити питання на рішення.
Добре. Е, Світлана Павлівна Архипенко.
Ну, підтримую дане звернення і дійсно колега мені сказано дане питання. Що можна говорити?
Дякую. Олександр Васильович Таможник.
Шановний, шановний Анатолію Петровичу, шановні колеги, я вам скажу, що одна людина, яка, на щастя, не є депутатом Бучанської міської ради, одна людина, якій ми довіряємо і на попередній сесії довірили, і повірили, обходиться нашому місту і територіальній громаді дуже дорого. Я вам скажу чесно. Від е, незалежності політичних окрасів кожен хай тут задумається.
Дякую. Квашук Олег Якович, партія «Батьківщина».
Я підтримую дане звернення і хочу наголосити на те, щоб е, дана сесія і дані питання були е, на сесії звучали востаннє, і кожен з нас зробив певні виводи з цього питання, що якщо беруться зобов'язання, вони повинні виконуватись, незалежно від кого, хто за них бере відповідальність. Хочу поставити на голосування це питання і проголосувати.
Дякую. Е, шановні колеги, інші політичні партії, які представлені в Бучанській міській раді, зокрема партія регіонів, є бажання?
Да.
Будь ласка.
Колеги, шановні, ми підтримуємо дане звернення. Будемо працювати. Ніяких не буде питань.
Тобто фракція партії регіонів підтримує запропоновані проекти рішень про відміну результатів голосування.
Да.
Добре. Тож, шановні колеги, ставлю на голосування питання, які внесені до порядку денного. Це про відміну результатів голосування двадцять третьої сесії шостого скликання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам. Зокрема, Вигодянський Володимир...
Ні, ні.
Да.
Ніколайчук Любов Миколаївна, Толстого один Г, площа земельної ділянки тисяча квадратних метрів. Е,
Не,
будь ласка.
не, не, інші, це, це Марія Васильівна Толстого.
Штрудь Лідія Андріївна про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою Пролетарська вісімнадцять К, тисячу квадратних метрів.
Семенюк.
І громадянка Семенюк Олена Володимирівна, тисячу квадратних метрів, вулиця Пролетарська, шістнадцять Ж, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і тощо.
Немає заперечень, шановні колеги? Е, є пропозиція персонально голосувати. Семенюк Олена Володимирівна. Рішення Бучанської міської ради за номером чотириста п'ятдесят чотири, вулиця Пролетарська, шістнадцять Ж. Хто за даний проект рішення скасувати дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Приймається. Друге питання. Відміна проекту, відміна рішення пропонується громадянка Шкруть Лідія Андріївна. Рішення за номером чотириста п'ятдесят чотири, вулиця Пролетарська, вісімнадцять К. Для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд було дано дозвіл. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Е, пропонується проект рішення відмінити рішення Бучанської міської ради по Ніколайчук Любов Миколаївни, земельна ділянка провулок Толстого один Г, площа тисяча квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, я не випадково робив акцент на тому, що дивним і прикрим є те, що депутати Бучанської міської ради, взявши на себе виконання важливого питання по оформленню до проекту відводу земельної ділянки Михайлову Максиму Олексійович, земельна ділянка по провулку Яснополянський, дванадцять А площею тисячу квадратних метрів, теж не справився з цим завданням для ведення особистого селянського господарства. Я вношу пропозицію теж відмінити дане, дане рішення по Михайлову Максиму Олексійовичу. Не буде заперечень? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Лічильна комісія, протокол, я не бачу за хто і хто проти.
Хто за, будь ласка, підніміть.
Порахуйте, будь ласка.
сімнадцять.
дев'ятнадцять.
Не видно.
Точно?
Да.
Хто проти?
А больше сто дев'ятнадцять.
Ні, ну давай, Виталий, если ты сомневаешься, давай
Тоді...
Ну, ви
Сейчас, сейчас, сейчас.
пересчитаем
нарахуйте
Да
еще раз.
протокол.
я и так.
Давайте еще раз пересчитаем, поставим на голосование.
Не выступил. Давай.
Шановні колеги, я ще раз, я ще раз повертаюся до питання. Шановні колеги, в списку, в переліку е, питань є чимала кількість, на яких звернули увагу і наострили е, увагу депутати. Є питання фізичних осіб, є депут-, питання депутата Бучанської міської ради, є питання депутата обласної ради, будемо говорити, як воно є. В даному випадку мені особисто не вдалося поспілкуватися з депутатом обласної ради Ареф'євим щодо цих прізвищ. Я вношу пропозицію і звертаюся до колег, які звернулися, все-таки дане питання розглянути в його присутності, коли він буде на засіданні комісії, погоджувальної ради і сесії.
Да.
Тому що відбулося це фактично минулої сесії. На погоджувальній раді він розповідав одне, на сесії під час сесії теж стверджував одне, а в кінцевому результаті можливості поспілкуватися на цих десять днів не було.
Але що стосується колег-депутатів Бучанської міської прізвища Михайло Максим Олексійович, я пропоную з цього переліку е, розглянути. Е, яке прізвище ще Василь Павлович Яснополянська?
Анатолій Петрович. Та хватить, одного Михайлова давайте. Всі остальні прізвища тоді розглянемо в присутності обласного депутата.
Ні, ні, там... Ні, ні, ні.
Анатолій Петрович.
Михайло Максим Олексійович, Яснополянська, дванадцять А, і в нього там особисте селянське господарство все ж надавалося.
Ну і все.
Чи ні?
Петровська Вовченко.
Петровська і Вовченко – це одне прізвище Михайло.
Так це ж три прізвища, Анатолій Петрович.
Це одне прізвище Михайло. Михайлова питання.
Три питання одної людини.
Яснополянська. А те, де брав зобов'язання наш обласний депутат Ареф'єв Сергій Сергійович, дочекаємося пропозиції моя його безпосередньої присутності, і хай він колегам-депутатам на загалу, так як сьогодні мені приходиться говорити, хай приходить і пояснює, що, до чого, як, чому не вийшло за ці десять днів оформити проект відводу земельної ділянки. Немає заперечень, шановні колеги?
Немає.
Е, колеги, які звернулися з листом, не будуть заперечувати, щоб ми питання е, Вигодянський, Вигодянська, Бельська, е, Петровська, Вовченко розглянули в присутності Ареф'єва Сергія Сергійовича.
Михайло Нет, а чого його?
Петровська Вовченко Вигодянська.
Це Михайлова?
Да.
А.
Там е, Терека, Терека, Вигодянська, Вигодянська і е,
Інші, ті, які залишаються, то в присутності.
Ну, що просто публічно.
Вигодянський Володимир Анатолійович в присутності депутата обласної ради,
Так.
Там всі
Вигодянська Галина Пилипівна в присутності
Так.
обла...
депутата обласної ради, Бельська в присутності депутата обласної ради, Терека і Терека в присутності депутата обласної ради.
обласної ради. Обласної ради.
Так. А Михайлов
Решта питань Вигод- Михайлов, Вовченко і, і Петровський.
і Петровська. Приймаєте, шановні колеги? Добре. Ставлю на голосування питання про відміну рішення Ради по Михайлову Максиму Олексійовичу. Хто за, прошу голосувати. Прошу лічильну комісію рахувати.
Для протоколу
Та дев'ятнадцять, що считать, Анатолій Петрович? дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Хто проти?
Утрималися.
Хто утримались? Приймається рішення. Петровська Галина Матвіївна. Ватутіна п'ятнадцять Ж. Хто за відміну рішення?
дев'ятнадцять.
Хто проти?
вісімнадцять.
Утримались? Приймається. І Вовченко Андрій Володимирович. Хто за відміну рішення?
Проти? Утримались? Приймається рішення.
двадцять, двадцять.
По решті, по решті громадян е,
Чого два?
Усіх двадцять.
Вигодянська, Вигодянська, Бельська,
Как двадцать? девятнадцать?
Микола Іванович.
Терик
Чего?
Я голосував.
е, пропонується розглянути при безпосередній участі депутата обласної ради.
Без разницы.
Немає заперечень?
М.
Приймається.